Привіт, друзі! З вами я, Роман, і ви на каналі Games U A T V. Як бачите, у нас появився новенький набор, він, правда, появився ще вчора. Набор Божественний Шторм. Е, нам би звідси вибити Рейдена класичного фільму, ну і Люкана, бо не помішало, в принципі. Тут багато є файних персонажів, яких би хотілося вибити. Ну давайте зразу без всіх тих предісторій бистренько почнемо. Відкриваємо десять наборів снаряги. Дивимося, що там дропнеться. Маю ще пару снаряг синіх не прокачаних. Ой. Давай грузись скорше, йомаю. Швидесенько пропустити все. Так, молот гніву випав. І переходимо до набору. Я вчора було відкрив два. Но нічого інтересного там не випало. Від слова взагалі. Так, зараз нам дев'ять тисяч улітає на цей набір. Ну, точніше менше, бо я ж все-таки два вчора відкрив. Так. Давай, давай, зараз хороших персонажів мені надропай. А я от не пам'ятаю, тут є Люкан ем ка одинадцять. Випадає Кану галімий. Ну і на Серматри най буде. Хай прокачується. Другий набор. Кенші баланс. Ой-ой-ой. Щось я думаю, що буде дуже зле. Так. О, оце хороший персонаж. Оце треба. Це хай прокачується. Одна шляпа вітру, бачите, випадає в кожному наборі. Шаолінь на десяте прокачується, Кунзинь. О, класичний Рейден. Оце добре. На друге слиття у мене вже прокачується. Кентаро. Ага. Рейн ем ка одинадцять. Поїхали гуляти. Йо-майо, зашибісь. Так. Нінджутсу, Скорпіон. Ну, я думаю, третя алмазка тут аби вже було забагато, бля. Ну, будемо надіятися, що ще щось впаде. Ой-ой-ой, зарядочка. Ярмак на продажу у нас випадає. Ще два наборчика. Давай ще одну алмазочку, і я буду довольний. Рейден класичний фільм. Зашибісь. Два нових персонажа ми вибили. Колекція росте. Прямо максимально швидко. Рейн класичний на перше злиття. Воу! Скільки тут, виходить? Чотири алмазки дропнуло? Ніфіга собі. Два Рейдена і два Рейна. Круто.
Так, відкриваємо ще десяток наборів снаряги. І підкрутимо так, щоб ще чотири алмазки випало. Взагалі буде топчик. Ну, я думаю, що вже напевно. Ну, може, ще дві дасть. І на тому буде все. Бо якщо ще чотири дасть, я буду в ахуї. О, два молота гніва. Пушка шутника на десяте прокачалася, револьвера на десяте прокачалось. Прекрасно. Дуже хороше відкриття. Давайте швиденько переходимо. Відкривати ще десяточку. А, десять, вісім, вісім ще штук. І відкриємо ще п'ять наборів Scarlet, напевно. Бо щось сьогодні мені теж трошечки сипалося, було відкрив десять наборів, то мені три скорпіона сипнуло. Відкриємо ще його, напевно, все-таки. Так, Кріомант Sub-Zero. Тут у нас що? Знову Sub-Zero. Нехай буде. Котелькан. О, щось тут зле йде. Уже три набори відкрили і нічого. Дубльор Джонні Кейдж. На продажу. Рейден Injustice два. Прекрасно. П'ята алмазочка з двадцяточки. Рейден Богрому. О, перший персонаж, який випав з е, іспитання. Рейн класичний на друге слиття. Ура! Прям прекрасно, слухайте, шість алмазок. І останній набор. Давай ще алмазочку і добиваємо. Ну, тут все. Рейден на продажу. І в ітозі в нас виходить шість алмазок з двадцяти наборів. Дуже хороший набір, що я можу сказати, я ним задоволений. І, напевно, давайте все-таки відкриємо не двадцять, а відкриємо п'ять. дві тисячі. І остальні душі я залишу. Вдруг, вдруг ще якийсь наборчик появиться. А це я так компенсую два наборчика, які я ще відкрив вчора. <clears throat> Ось. Давай швиденько загружайся. З першого набора Скарлет нам випадає Джекі на продажу. Нехай. Тут карточки уровня даються дуже добре. Щоб прокачати персонажів, взагалі добре є. Джакс випадає на третє.
Так, що в нас тут? Знову Джекі на продажу. Оце зле, це зле, коли персонажі на продажу випадають, дуже обідно. Соня Kombat Cup на десяте слиття прокачується, чудесно. Так. І Таня. На жаль, нам нічого тут не випало. Випало три карточки на продажу, виходить. Ну, херово. Ну, нічого страшного. І давайте ще бонусом один відкриваємо елітний оцей набір преісподні. Може, ще тут щось випаде. А якщо не випаде, то вже на Сарматри. Буду тримати душі. Так, що ж нам випаде цього разу? Там ніби мають бути нові набори, говорять мені люди, що заберуть оці набори, які у нас зараз є. Це Скарлет і Кабала. Вот. І будуть якісь нові набори. Будемо надіятися, що буде щось цікавеньке. О, та давай грузи скорше, що ти. І відчиняємо ще наборчик остатній, більше вже нічого відкривати не будемо. Випадає кара барака на продажу, і на цьому ми завершуємо наше відео. Так, давайте ми перейдемо ще до колекції швиденько. Подивимося, що у нас по алмазкам, що у нас прокачалось і що до чого взагалі. Так, колекція. Так, алмазні персонажі. Ось, бачите, Скорб п'ятого слиття у мене вже. От класичні прямо підтягнулися конкретно вже по другому слитті, що Рейн, що Рейден. Чудесно. Так. Багато вже дійсно в мене персонажів, але вони майже всі нулячі, як ви бачите. Ось. Скільки в нас залишається відкрити алмазок? два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять алмазок всього лиш залишилося. Я надіюся, що ближчим часом ми їх відкриємо. Ми що, що ми вибили з цього набору, виходить? Рейден Injustice два, Рейден класичний фільм, Рейн ем ка одинадцять. Е, Два рази Рейн класичний випав. І один раз Рейден класичний випав. Ну, чудесно, чудесно, нічого не можу сказати. Прекрасне відкриття наборів. Так, давайте вам ще швиденько покажу, що в мене зі снарягою з башні. Взагалі. Ось якось так воно все в мене виглядає. Епіки в мене не випадали. Дві необички прокачані на десяте. Шляпу прокачали до п'ятого. Доводіло першого і е, також зміїна кожа племені Мотока ще поки на, пер, ну, на нульовому слиті. Поки що так, ну дуже рідко випадають карточки зі снарягою. Щось трошечки жмотиться нам башня старшого вітру. Я помаленьку зараз її проходжу. Я було застряг на сто шістдесят п'ятому бою, спустив там десь десять ніби спроб. І зараз продовжую грати далі. Пройшов за допомогою Скорпа ем ка одинадцять, якого прокачав до п'ятого слиття. Ось та й будемо проходити далі. Добре, друзі, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Telegram-канал, там дуже багато цікавого. Буде більше людей, буде цікавіше нам усім спілкуватися і ділитися своїми враженнями від ігри. Так, не забувайте, що ви можете мене підтримати невеликим донатом, якщо у вас є така можливість. Силочки, все в описі. На Telegram, на донати. Тому ставимо лайки, підписуємося і пока.